19 січня по обіді червоноградці вже звично зібрались біля підвісного мосту через річку Західний Буг, аби взяти участь у водохресному обряді. Під дощем і мокрим снігом отці місцевих храмів спільно відправили богослужіння та освятили воду в річці.
Тут проходить освячення води для того, щоб ми могли у цій воді очиститися. Сам Господь Ісус Христос приходить до нас. Гарно євангелист Матей написав про сьогоднішню подію. Коли Ісус увійшов в Йордан, небо відкрилося. Коли людина згрішила, Бог закрив небо. Божий Син стояв у водах Йордану, Дух Святий у вигляді голуба зійшов над Ісусом, а Небесний Отець із неба мовив: «Ти є Син мій улюблений, у тобі моє уподобання». І це є правда нашої віри, правда, що Господь Ісус Христос є нашим Богом. Найбільша правда нашої віри в те, що є один Бог у Пресвятій Тройці, і Господь, власне, відкрив цю правду в день Богоявління. Тому це свято називається Богоявління. Бог являється нам.
Як і торік, Західний Буг у Водохреще поповнився водою з Йордану, яку привіз зі святої землі отець Ігнатій. Після обряду освячення розпочалось загальноміське омивання. Для зручності тих, хто мав бажання зануритись у воду, встановили великі намети для перевдягання. Козаки та військові традиційно зігрівали людей чаєм та кулішем. Йорданські святкування пройшли цього року і на ставку поруч із шахтою Червоноградська. Обряд освячення води там провів настоятель церкви святого Йосафата отець Михайло Нискогуз.
Дай воді цій благодать спасення, благословення Йорданове, і чини її джерелом нетління, даром освячення і розрішення гріхів, зцілення недуг, пагубною для демонів, для супротивних сил, неприступною, повненою ангельської сили, щоб усі, що черпають, причастя мали і на освячення душі тілес. Кожна людина має безпосереднє відношення до цього великого, одного з найбільших свят. Хрещення вводить нас у Божий спадок, число Божих дітей. Ми стаємо після хрещення тими, які мають право називатися Божими дітьми, але ми грішимо, ми падаємо, дорогі брати і сестри. І, власне, як говорить один святий, ми маємо друге хрещення. Це сповідь, де людина, дорогі брати і сестри, очищається, де людина цей бруд змиває. Сльози є тою йорданською водою, яку змиває цей бруд душі. Людина знову стає чистою і святою.
Кількадесят людей по черзі занурювались у воду з вірою в те, що це вбереже від хвороб на увесь рік.